Привіт, команда Орінео! Сьогодні я хочу поділитися відгуком про свої улюблені продукти, якими, в принципі, користуюся кожного дня. І просто зранку фарбуючись, в мене виникла така ідея написати саме відгук. Та як, в принципі, продукти, якими користуюсь кожного дня, зараз по дуже хорошій ціні. І саме перше, з чого я хочу розпочати, це ось така матуюча, коригуюча тональна основа The One. Я нею користуюсь уже доволі давно. У мене вже декілька таких стіків було. Вона йде сонцезахисним спектром ес пе еф двадцять, тобто вона ідеально підходить для літа. Також вона не змазується, не розтирається, да, дуже зручно в використанні. Так як в мене жирна шкіра, для мене це взагалі ідеальний варіант, тому що вона доволі стійка і тримається близько семи-восьми годин. Ось в мене макіяж на лиці, я саме зранку нею красилася, красилася десь години три-чотири назад, більше не підпудрювала носик, нічого не робила і, як ви самі бачите, немає ні блиску, нічого. Дуже класна і зараз по класній ціні сто п'ятдесят дев'ять гривень. Думаю, для літа обов'язково має бути в вашій косметичці. Наступний продукт, який я дуже люблю, це ось така мус-помада The One Color Sensation. Вона вийшла доволі недавно. І я для себе придбала, якщо була новинкою. Я полюбляю саме темний відтінок. І, в принципі, що хочу сказати, я її використовую практично також кожного дня. Мені вона дуже подобається. Один мінус особисто для мене, мені не подобається тут аплікатор, я її наношу щіточкою, кісточкою, саме для а, помади. І що мені подобається, що вона робить ефект сухих губ, немає липкості, нічого, ось я також нею накрашена. І також, коли я наношу її кісточкою, я можу, в залежності від того, яку кількість нанесу, такий буде відтінок. Тобто я одною помадою роблю собі двадцять-тридцять відтінків, це мені також дуже подобається. Зараз вона в каталозі при покупці двох коштує шістдесят чотири гривні. Я собі хочу придбати ще а, бежевий відтінок, мені також дуже подобається. Думаю, обов'язково придбаю, тим більше по такій ціні. А наступний продукт, який, я думаю, який обов'язково має бути в косметичці кожної дівчини, це ось такий карандаш антибактеріальний з чайним деревом. Розкажу чуть-чуть для чого. Тут два коректора, да? Один йде зеленого відтінку, другий бежевого. Значить, зелений він знімає почервоніння і пригнічує, підсушує прищики, так би сказати. А бежевим ми вже маскуємо наше почервоніння. Дуже класний у використанні тим, що хорошо підсушує і також скриває почервоніння. Да, і коли ми вже наносимо тональну основу, не так видно наші прищики, їх практично не видно, так як зелений колір приглушує червоне. А також рекомендую придбати усім, що був в косметичці, тим більше йде літо, комарики кусаються, да, буде маскувати. Зараз в каталозі він коштує всього-навсього двадцять сім гривень і сорок копійок, це взагалі смішна ціна на нього. І наступний продукт, який я раджу всім придбати, він саме знаходиться в аутлеті, легкі ціни. Це ось така палітра коригуюча The One. Ось так вона виглядає. Тут йде два консилера для корекції лиця. Да, можна використовувати світлі відтіночки, хорошо маскує круги під очима. І також темний для корекції саме обличчя, да, де потрібно щось чуть-чуть сховати. І самий світлий відтінок – це пудра, да, для завершення макіяжу. Зараз він в каталозі також коштує всього-навсього в аутлеті коштує вісімдесят чотири гривні, це також на нього дуже смішна ціна. Якщо ви хочете, щоб у вас макіяж виглядав більш професійно, обов'язково рекомендую придбати. Там є два відтінка, є світлий і є природній. Я вибрала світлий, ось так він, да, виглядає. Мені здається, що світлий краще поєднати з темним і вийде щось середнє, да, його можна також поєднувати два відтінка для макіяжу. І світлий, в принципі, більше всім підійде. Ну, мені так здається, я для себе придбала, ви для себе, можливо, берете той відтінок, який а, сподобається вам, більше і більше підійде. А, ось такі продукти, якими я користуюся практично кожного дня. Зараз вони по дуже класній ціні. А, поспішіть придбати, тому що я думаю, що дуже швидко закінчаться. Всім гарних покупок, пока-пока!